Чистка форсунки Honda Dio 68. Ось скутер. Форсунку я вже зняв. Так, зробив механізм через реле поворотів, лампочку контрольку, потім через шприц, очищувач карбюратора. Набрав. Ну, я її вже то почистив з таким методом. Комусь може потрібно все підключатися. Все дуже просто. Плюс нас пускаю на реле поворотів. Реле поворотів розмикає плюс, включає плюс. І на форсунку. Ну, понятно, запитав контрольку. А маса, так же само на контрольку маса і на акумулятор. Просто реле поворотів розриває плюс. Подача плюса, що йде на контрольку і на форсунку, розрив робить. І все. Ну, контрольку зробив для того, щоб бачити, чи подається напруга, чи не подається. Шприца саме краще виходить переходник. Накачав. Все. Це такий момент. Скутер не розвивав обороти, заводився, на холостому працював. Ну, коли даєш газу, йде провал, він не хоче набрати обороти. Ну, форсунка була забита повністю, ну, ще потрібно почистити на бензонасосі забор бензину. Тут не побачу, мабуть.
Ні, не зможу сфокусувати. Там теж видно багато мусору. Так, підготовив усе для того, щоб зняти бензонасос і почистити заборник бензину. Так, БДшечки. Так, зняв бензонасос. Показую, що там робиться. Бензобаку на дні скільки мусора. Так, ось заборник, цей фільтр. Зараз буду його пробувати вичистити, продуть. Непонятний. Так, показую. Ось дунув компресором. Блін. Зараз отак зроблю, покажу. Це скільки там мусора? Забито все. Сейчас я буду очистителем карбюратора все вичищати. Да, забито геть. Буду все його вимивати. Так, почистив я цього фільтра. Продував все. І очисником карбюратора так же само пшикав ним. Так само сюди компресором продував. І туди прям чувствувалось чудово кусочки, мікро-мікро, типу як камінчики вилітали таке, мікропіщинки. Чувствувалось. Я очисником сюди все позадував, теж тоді все попродував. Начебто вже не дметься нічого такого страшного. Без камінчиків.
Зараз ще з баку цей мусор попробую витягти, налить бензину та стіджувати його шлангою і шлангою, щоб воно висосало цей мусор. Буду пробувати. Так, показую, стіджую бензин і заразом шлангочкою мусор викачую. Так, є якась соломинка, не хоче витягуватися. Пінцетом її заберу. Так, надо ще раз. Мусор остався на боках. Так, вимив, осталося тільки ця травинка. А так, проти того, що було, гарненький. Там над ним еле-еле, ну це понти проти того, що було. Так. Зараз покажу на дні. Ось скільки мусора було. Так, буду збирати, пробувати, що вийшло з цього. Звісно, щоб такий новенький фільтрок поставити, було б краще. Ну, побачимо, наскільки хватить цього почищеного. Так, зібрав я цю систему. Зараз покажу, як буде качати бензонасос. Так, а ну-ка. Ну-ка, ну-ка. Ось так. Спробую зняти, показати. Ось так. Одною рукою держу, шлангочкою телефона.
Ну, напор непоганий. А будемо далі пробувати. Так, все підключив. Наче працює стабільно на холостому. Звуки, звісно, бендекс такі дає. Наче корито якесь.
Так, ну зараз беру повністю, зараз зроблю іспитання, як він їде. Так, буду робити випробування, як їде в дорозі. Ну що, поїхали. Отсечка, більше не набирає, отсіка варіатор. Розриває обороти, не переключає. Дальше просто отсіка обороти. Вже варіатор не переключає.
А так їде нормально, тяга все є. На холостом стабільно працює.